Вітаю вас, друзі! Сьогодні хочу з вами поговорити на одну дуже-дуже цікаву тему. Річ у тім, що я от їхав, їхав і прочитав буквально в дорозі цікаву новину про те, що начебто Міжнародний кримінальний суд видав ордер про арешт Владіміра Путіна. Більш детально я буду цю тему розбирати завтра, тому не забувайте підписатися на мій канал, а ще натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби це відео набрало якомога більше переглядів. Зараз оце проїде і скажу трошки детальніше. Спочатку, а, перш ніж ви побачите детальніше відео, я записую відео це, щоб тезово пояснити, що це для нас означає. Міжнародний кримінальний суд розташований у Гаазі. Учасниками Міжнародного кримінального суду є сто двадцять дві країни, які підписали і ратифікували Римський статут. Міжнародний кримінальний суд, власне, постановив, що він видає ордер на арешт Владіміра Путіна через його злочини під час війни проти України. Йдеться про насильницьке переміщення українських дітей із окупованих територій України на територію так званої Росії. І, власне, саме через це Владимир Путін тепер, на думку Ем Ка Ес, поза законом. Що це означає на практиці? Це не означає, що вже завтра Владіміра Путіна буде заарештовано. Це не означає, що вже завтра ми побачимо його у кайданках. Це, на жаль, так не працює, а особливо у міжнародному правосудді. Проте, друзі, це означає, що Владимир Путін фактично не в'їзний до ста двадцяти двох країн, які підписали та ратифікували Римський статут. А це, щоб ви розуміли, усі держави Європи практично, це половина країн Африки, це уся Південна Америка і ще багато, багато інших країн. Але насамперед, друзі, це удар по Владіміру Путіну політичний, і тим паче напередодні його зустрічі із лідером Китаю Сі Цзіньпіном. Тому що жоден поважаючий себе політик сьогодні у цивілізованому світі не буде проводити зустрічі і переговори із Владіміром Путіним після того, як його, ну, фактично, я зараз не юридичною мовою висловлююся, але фактично його звинуватили у тому, що він вчиняв, за його вказівкою вчинялися злочини на території України. А викрадення, фактично, насильницьке перемі-, переміщення дітей – це дуже і дуже серйозно. Е, можливо, Сі Цзіньпін із ним усе ж таки зустрінеться, але, м, при цьому він буде зустрічатись вже не з лідером Російської Федерації, а із злочинцем. І саме так на це будуть дивитись, дивитись усі у світі. Також можна поставити хрест на тому, е, щоб Владимир Путін відвідував, наприклад, саміт джі двадцять, і ще дуже-дуже багато інших перепон він отримає. Так що Путін впевнено йде до ізоляції.
Впевнено йде до свого покарання, а я переконаний, що рано чи пізно воно буде обов'язково. І процес вже почався. Проте, друзі, я не хочу тут бути занадто аж оптимістичним. Все ж таки, гарантом покарання для Владіміра Путіна є Збройні сили України, тому що цю паскуду сто відсотків буде покарано, якщо вона іще доживе, тільки після перемоги України. Тому найбільш реальним сценарієм покарання для Владіміра Путіна є покарання після перемоги України. А це означає, що, звісно, ми вітаємо таке рішення Міжнародного кримінального суду, але маємо самостійно працювати над тим, щоби цієї перемоги досягти. А значить, ми мусимо і далі допомагати Збройним силам України. Бо Збройні сили України, а не ордери на арешт, на жаль, показують сьогодні реальні результати. Тим не менш, новини хороші. Завтра у випуску детальніше про це поговоримо. Покажу вам, як палають російські пропагандисти. Наближаємо перемогу і допомагаємо українській армії. Слава Україні, друзі!